17-19 вересня в Івано-Франківській області проходить молодіжний міжнародний форум «Молодь – нова еліта нації». Мета проекту – це перш за все обмін досвідом між міжнародними всеукраїнськими громадськими організаціями та дорадчо-консультативними органами при головах облдержадміністрацій задля реалізації спільних проектів та проведення заходів.
Організаторами форуму виступили обласна та молодіжна адміністрації Івано-Франківської області. В свою чергу заступник голови ОДА Роман Іваницький зазначив, що цей проект є хорошим внеском у розвиток освіти молоді.
Забезпечення розвитку молоді, підтримки культурних, науково-освітніх традицій, визначення перспектив співробітництва суспільно активної молоді, обміну новими ідеями в сферах культури, науки, освіти, формування ціннісних орієнтирів підростаючого покоління.
Проректор з міжнародних відносин та зв'язків з громадськістю професор Василь Марчук переконаний, що молодь неабияк зацікавлена у своєму майбутньому.
Шановні учасники форуму, ви обрали прекрасну тему форуму. Це тема «Молодь, нова еліта нації». Це перш за все тема, яка пов'язана з майбутнім. Це тема енергійних людей. Це тема, яка говорить про здорові амбіції української молоді і наших гостей зарубіжжя. Я думаю собі, що тільки молодь може зараз рухати всі процеси економічні, політичні, процеси духовні і культурні, і саме молоді належить майбутнє.
Програма міжнародного молодіжного форуму є досить цікавою і насиченою.
Все, що тут відбудеться протягом цих днів, щоб вам принесло плоди, плоди гарні. Бо те, що в самій програмі прописано, то є цікавим. IT-технології, туризм, освіта, обмін досвідом.
До слова, форум відбувається у рамках реалізації програми «Молодь – нова еліта нації», яка є переможцем обласного конкурсу проєктів та програм Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації у 2013 році. Ольга Гриців, Любомир Бурута. Новини телеканал РАІ.